Друзі, вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 22 вересня 2024 року. Сьогодні день осіннього рівнодення. Потужний енергетичний день. Давайте подивимося, що він нам несе, крім <laughs> потужної енергетики. Сьогодні день рівний ночі. Ну що ж, карта дня для нас. Колісниця, старший аркан. На дні колоди туз мечів. Справді потужний дуже день, тому що колісниця – швидкість. Туз – це також така карта потужна, а ще й тузи мають властивість підсилювати все навколо себе. Не знаю, колісницю підсилити, то вже можна в космос полетіти. Бо це і так надто швидка карта. Колісниця – це рух, дорога, переміщення, переїзд. Як назавжди, як далеко, так і близько. Це швидкість, це успіх при умові. Ми досягаємо, по колісниці ми досягаємо успіху при одній умові, коли ми самі керуємо, самі відповідаємо, коли ми розуміємо, чого ми хочемо, коли ми рішучі, коли в нас є сила волі, коли ми прикладаємо зусилля, коли ми контролюємо ситуацію, коли ми такі віддані і самодисципліновані, і зосереджені. І тоді 100% досягаєте результату. Коли впевнені в тому, що ви робите, не чекаєте на допомогу від інших, а самі керуєте своїм життям. Ну, чим буде сьогодні для вас колісниця? Автомобілем, дорогою, переїздом, рухом вперед, вашими амбіціями. Чим би не було, пам'ятайте, це ваш навігатор, дорога, яку ви заклали в навігатор, і вона вас веде до втілення, до результату, до успіху. І туз мечів – це, можливо, це ясність. Коли ви розумієте свій напрямок. От колісниця, вона має мати напрямок, так як автомобіль. З нього толку немає, як він стоїть. Це є засіб для пересування, щоб попасти з точки А в точку Б. От так і туз. Це ясність, розуміння.
Що я хочу, куди я хочу, що я там отримаю, які в мене цілі, які я переслідую, так, які в мене амбіції. Коли ми виставляємо пріоритети, це ідеї, це наша ясність і бачення, це нова інформація, це такий прорив, концентрація на чомусь, фокус на чомусь. І в парі з колісницею це неймовірно потужна сила. Ну, як я вже сказала, може ще стосуватися все машини, автомобіля. Там, поїздка, купівля, продаж, ремонт. Ну що ж, по таких картах важливо контролювати швидкість, особливо на дорозі. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Ще меч, лицар мечів, наполегливість, прямолінійність, амбіції, сміливість, зосередженість. Ну, все те, що по колісниці. Бачите, такі дуже схоже. Тут людина має меч і впевнено їде вперед. Та подивіться також тут. Людина впевнена в собі, в своїх діях, в своїх вчинках. Або це молодий чоловік стихії повітря, лицар мечів. Повітря – це в нас Терези, Близнюки, Водолії від 20 до 40 років, який вам надасть ясності, який вам дасть інформацію, який вас скерує, направить, візьме за руку, завезе кудись, так, з ним поїдете. Або це от ваше все, що я перерахувала, перечислила. Що нам буде заважати? Я не знаю, що може завадити <laughs> таким картам, такій зосередженості, впевненості, ясності. Що буде заважати? Вогонь! Угу. Небезпечна така суміш, колісниця і вогонь. Тому поспішайте повільно. Стрибок, бачите, не намагайтеся стрибнути. Ну, колісниця, вона не стрибає, вона їде. Коли ви проїжджаєте свій шлях, він запланований, проходите все по пунктах, а не стрибаєте і перестрибуєте через якісь сходинки. Тому азарт тримайте під контролем, Безстрашність також. Поспішайте повільно. Заховаємо вогонь під колісницю, щоб нам не заважав. Багато є мечів. Отож, щоб ця енергетика ясності тримала вас під контролем, щоб ви розуміли наслідки своєї поведінки, своїх дій, і воно вас трошки пригальмовувало. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю ясності, я бажаю вам успіху, втілення, рішучості, контролю. Пам'ятайте, ви контролюєте ситуацію, ніхто замість вас. Зосередженості і самодисципліни. І тоді все буде гаразд. Успіх у вас вже в кишені. <laughs> Ну що ж, <laughs> люблю вас, обіймаю. Налаштовуємося на позитивний день, швидкий день, коли потрібно швидко діяти, швидко приймати рішення, швидко переміщатися, все встигати, все встигнути. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Чекаю з нетерпінням, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Па-па!